Бліц тридцять запитань про щось хороше. Погнали. Е, Що сьогодні вам підняло настрій? Що вам сьогодні підняло настрій? Можете написати в коментарях. Мені сьогодні підняло настрій те, що е, на твічу додавалось дуже багато людей, переглянули. Ну, мені це сподобалось. У мене ще не було стільки людей та перегляду саме на твічу. Мені сьогодні це підняло реально настрій. Що вам сьогодні підняло настрій, можете просто написати в коментарях. Далі. Яка дрібниця ва- робить ваш день кращим? Люба гарна дрібниця, не знаю, люба, я думаю, дрібниця у кожної людини, яка приємна, буде робити та приносити задоволення. Можете написати, яка дрібниця у вам приносить задоволення або сьогодні принесла задоволення та покращила ваш день. Яку погоду ви любите найбільше і чому? Погодку? Ну, я думаю, що більше люблять всі, ну, гарну погоду. Світлу. Не так, як зараз е, сніг. О, Тая, привіт. Не так, як у нас зараз сніг. У нас сніг і мороз просто провіває, дай Боже. Якщо у вас так само, кладіть смайлик. <laughs> Е, так, яку погоду? Я думаю, що люблять всі, всі більше погоду. Ну, блін, ну сонячну, ну хотілося б сонця. Зараз у нас сніг, мороз, вітер. І ті люди, які працюють на вулиці, <laughs> ми разом. <laughs> Ну ось так. Да, сонячно. Я теж так думаю, що сонячно, та я сто відсотків. Гарно дякую за підписочку, Вова. Я теж, я чомусь більше люблю сонячну погоду, не знаю чому. Типу. Зараз, та що сьогодні вийшли попрацювати. Сніг, вітер, мороз. Коротше, ну забавно, забавно сьогодні. І саме головне, вечором прийшов додому і сніг ще й пішов більше. Я думаю, а завтра далі на роботу, а як далі працювати, якщо випав сніг? Добре, супер. <laughs> Можете просто описувати в коментарях ваші думки. Да, ну, ну холодно. Ну реально холодно. У мене сьогодні термуха, потім байка, фліска і курточка зимова, і все одно прошивало. І все одно такий вітер, що прошивало, я відчував. Добре, що вас, давайте до наступного питання. Що вранці мотивує вас вставати? Ну, я думаю, ну мене мотивують гроші, щоб рано вставати і йти до роботи, це мотивують гроші. Я думаю, що у вас та сама історія, що всіх людей мотивують гроші, щоб встати, піти до роботи, бо знати, знаєте, що ви заробите ці гроші, і це будуть, це буде ваш заробіток.
<laughs> Що ти, Ванюшка, там написав? Йо-йо-йо-йо-йо, да, така собі погода. сто процентів. На троєчку. Я називаю цю погоду на троєчку. Який запах у вас асоціюється з чимось хорошим? А скажіть мені навіть відповідь на одне питання, а чим пахнуть гроші? <laughs> І вам все стане ясно зразу. Чим пахнуть гроші? І зразу стане все, все на, на свої місця. Який запах у вас асоціюється з чимось хорошим? Я свій, <laughs> свій запах назвав. Тепер можете назвати ви. Або написати. Коли ви востаннє щиро сміялися? Коли? Коли останній раз щиро сміявся? Ну, недавно, недавно щиро сміявся. Так. Кайфом. Ви можете написати, коли ви щиро е, сміялися. Можливо, це було сьогодні, можливо, це буде через п'ять хвилин. Це е, дуже класно. Яке місце дає вам е, відчуття спокою? Ну, я думаю, ну, треба подумати. двадцять хвилин тому. <laughs> Що гатає? Що було таке мощне, мощне було. Ну, це класно. Я ну, не знаю, мені треба трошки подумати, щоб я е, згадав, коли я останній раз сміявся з кайфом. Братан. <laughs> А що ти пишеш так? <laughs> Що, що ти пишеш, типа, англійськими літерами пишеш по-українськи? Ну, виглядає класно, треба просто читати. Звані, брат. <laughs> Звані. Ну, Ванюшка, він взагалі просто найкращий. Ванюшка найкращий. З нього... З нього можна посміятися, він дає, він дає, знаєш, цей поштовх, щоб гарно-гарно посміятися. І його не попускає. <laughs> Ю-ю-ю. Люблю. Люблю погоду. Що ти? Коротше, любиш погоду, знаєш, таку дощову, щоб був сніг, дощ, мороз, і потім йти працювати. Дуже класно. <laughs> Дуже класно. Його не попускає. Любить пляковицю. Вау! Блін, мені треба, мені треба це слово запам'ятати, воно дуже, дуже класно. Чаляп, чаляп. <laughs> М. Так, не можна писати по-нашому. А чого? Чому? Чому не можна писати по-нашому? Каже, не можна писати по-нашому. <laughs> Я би сказав, що так і треба. Ага, що TikTok не буде пропускати. Нічого, все буде нормально. Я навіть більше ніж впевнений.
Так, давайте, яке, е, до запитання, яке місце вам дає е, спокій? Я думаю, що будинок дає, типу, що ви себе типу, спокійно почуваєте. Я думаю, що це будинок, типу, не знаю чому. Ну, це в мене таке вперше, що приходить м, на думку, це, мабуть, що будинок. Якщо у вас, типу, вас заспокоює, то, типу, можете написати. Е, Який момент з минулого е, викликає теплу е, посмішку у вас? Який момент з минулого? Це може бути момент з минулого і десять хвилин тому. Можете просто те, що вас, те, що у вас гарно якесь, ну, згадалося, давайте так скажемо, згадалося. Не буде так. Яке місце, ні, ну бо це було, яка пісня? М, що приносить, блін, оу-оу. Що вам приносить взагалі задоволення? Ба, що тут у нас? Ваня каже, що у тебе класна тінь <laughs> зверху. Ну да, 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 да. Тінь класна в тебе. Ну є таке, є. Я, ви знаєте, що я зараз стрімив був на твічу чотири з половиною години, представляєте? Я був у шоці. чотири з половиною години стрімив. Це просто я думав, що не знав, що зі мною відбудеться далі. Класна тінь. А що вона нагадує, Ванюха, як ти думаєш? Що вона нагадує? Або що вона означає? Який момент з минулого викликає у вас теплу посмішку? Блін, я так зразу, зразу так і не згадаю. Теплу посмішку, це може бути щось хороше. Це має бути щось хороше і добре. Блін. Треба подумати. І якщо ви знаєте відповідь, можете написати. Що, який момент, е, давайте не з минулого, який момент викликає у вас теплу усмішку? Ось так. Це класно. Да, Ванюха. <laughs> Каже, попо. Так. Абсолютно вірно. І так ще виглядає збоку, скажи. Е, фу, що ви робите, щоб перезавантажитись? Що ви робите, щоб перезавантажитись? Можливо, ви просто відпочиваєте, можливо, ви спите, можливо, ви просто ходите, просто вийшли погуляти на вулиці. Ну, типу, по вулиці просто вийшли погуляти і все, типу, ви перезавантажились, переза, перезапустились, я би так даже сказав, просто е, подумали, подумали, подумали про що ж, або передумали. <laughs> Так, п'ятдесят грам. <laughs> <laughs> п'ятдесят грам Олегом. <laughs> Бухнути. Блін. Ну коментарі, коментарі, звісно, дуже достойні, дуже класні. Дуже класно. Блін, ну смішно, реально, реально. Мені подобається. Мені подобається. Яка маленька перемога. Боже, Ванюшка, що ти там пишеш так жорстко? Ну не можна писати. О, Укр. Чому? Ну, я думаю, що буде все нормально. Давайте, яка маленька перемога була нещодавно у вас? Яка маленька, маленька перемога. Ну, от, отака маленька. Така маленька перемога, то і все, газіровочка. Блін, маленька перемога. Маленька перемога. А і що може бути? То може бути взагалі любе кіно. Маленька перемога. Не знаю, рано встав до роботи, пішов, це вже маленька перемога. Це вже велика перемога. <laughs> Особливо, хто йде у ну, таку погоду. Зима, сніг, мороз, йде в таку погоду працювати, це велика перемога. Катку затащили. <laughs> Да, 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 да. А в якій грі? <laughs> Давайте це зразу. В якій грі? Ой, блін, ну класно, класно, мені подобається. Е, є, хм. О, яка їжа асоціюється з комфортом? Давайте, що ви, що ви сьогодні вечеряли? Що ви сьогодні їли? Це вже буде комфортно. Це буде вже комфортно і буде вже дуже класно, достойно. Яка їжа у вас асоціюється? Ну, блін, ну з комфортом. Ви собі прийшли, відпочили, гарно. Яке сьогодні число? За... Сьогодні п'яте січня, йошкін, завтра шосте. Завтра шосте? Завтра шосте. Завтра Йошкін, це я вилітаю просто. З днів, воно. Завтра шосте число. Так. Вау, Call of Duty? Call of Duty? Duty. Е. Да, я не можу скачати, представляєш, Валюха, я не можу скачати е, на ноут свій е, е, Call of Duty. Із-за того, що мені просто, щоб я, я можу скачати, але лише за гроші. Е, червоний борщ, да, класно. Червоний борщ це взагалі топ. Топ з топів. <laughs> І варлотка. Конюшка, ти, конечно, красавчик, вообще просто найкращий. Найкращий. Да, ну блін, борщ це ідеально. Ідеально. Давайте. Шарлотка. І шарлотка. І маленька, і, марле... <laughs> і маленька шарлотка. Шарлутку. Який комплімент вам запам'ятався? А це комплімент може бути взагалі лю- любий. Можливо, вас, вам сказали, що ж жорсткий, і ви це сприйняли як комплімент. А можливо, ви сказали, вам сказали, що ви просто чарівні, прекрасні, ви найкращі. І це найкращий комплімент. Можете просто написати. Е, що для вас означає хороший день? Хороший день. Що для вас означає хороший день? Боже, <laughs> тут зразу, зразу дуже багато, дуже багато варіантів. Класний. <laughs> Класний. М. Ну так. Це, це вже дуже достойно. Так, що для вас означає хороший день? Хороший день. Каже, вижив і вже, і вже хороший день. Боже, це трошки жорстко звучить, але по факту, я коли працював з мужиками, то у нас, е, у нас був такий закінчення, закінчення дня, таке класне, такий класний вислів. Ну що, вижили сьогодні і класно. І супер. Вижили сьогодні і супер. <laughs> Або, або ще було таке, що ну треба вижити хоча б сьогодні. І все, і пішли до роботи просто. Всі прості люди. Хороший день, хороший день. <laughs> Ні, а хороший день це коли зарплата. Тоді це просто хороший день. Або навіть найкращий. Е, яка пора року вас надихає? І тут зразу всі написали літо. Я думаю, що літо надихає, ну клас. Я думаю, що дуже багато. То, ну, типу, бо літо. Літо надихає тим, що там завжди гарна погода. Ось це.